Ольга Кошарна, незалежний експерт з ядерної енергетики та ядерної безпеки. Пане Ольго, вітаю, слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Пані Олено, скажіть, о, перепрошую, пані Ольго, скажіть, будь ласка, що нам взагалі відомо, вам відомо про якісь вибухи, бо це офіційно розповідали представники МАГАТЕ, які безпосередньо знаходяться на атомній електростанції.
Ну, по-перше, це перше повідомлення про те, що вони бачили міни. Я вважаю, що їм дозволили побачити ці міни в буферній зоні, які, як російська сторона каже, не впливають на ядерну безпеку, щоб переключити увагу з того факту, що енергоблок чотири переведений в стан гарячий зупин. Енергоблок п'ять вони переводять в стан холодний зупин зараз, тому що е, є проблеми з парогенераторами, оскільки, незважаючи на регламентне обмеження, що в гарячому зупині енергоблок може бути, перебувати тільки сто годин на рік, енергоблок п'ять перебував вісім місяців. Тому є проблеми з парогенераторами, їх треба ремонтувати або інше.
Штурмовикам терміново потрібні потужні пікапи. Проект «Герой Кар», який забезпечує Збройні сили України позашляховиками підвищеної прохідності, оголосив про збір на двадцять п'ять авто. Машини потрібні для штурмових підрозділів, таких як третя окрема штурмова бригада. Саме її воїни пішли у наступ під Бахмутом, відтіснили окупантів на два і шість кілометра і фактично зруйнували ворожі лещата довкола Бахмута. Волонтери «Герой Кар» зустріли цю звістку із фронту з особливими почуттями, адже за лічені дні до цього передали цій бригаді два пікапи підвищеної прохідності. Військові надіслали команді «Герой Кар» новий запит ще на двадцять п'ять авто для контрнаступу. Причому кошти потрібно зібрати з максимальною швидкістю. Середня вартість пікапів – триста п'ятдесят тисяч гривень. Відповідно, потрібно зібрати вісім мільйонів сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Сума велика, але реальна, якщо взятися гуртом.
Попереднє повідомлення МАГАТЕ, в них писалося, що експерти оглянули, наприклад, басейни розбризгувачі, не побачили мін, ставок охолоджувач не побачили мін, і взагалі, взагалі. Хоча, за моєю інформацією, ставки охолоджувачів були заміновані ще в минулому році влітку, коли загинув водолаз з персоналу ЗАЕС, який відмовився виконувати розпорядження окупаційного керівництва.
Вони перед тим, як дозволити оглянути, наприклад, басейни розбризгувачі, вони розміновують. Потім експерти МАГАТЕ фіксують, що вони мін не побачили, і знову заміновують. Тільки так я можу пояснити, чому вони нарешті побачили міни в буферній зоні. По-друге, чому вони тримають один енергоблок в гарячому зупині?
Угу.
Тому що зараз ЗАЕС не може виробляти електроенергію через відсутність водосховища та достатньої кількості води. І тому вона перетворилася в вализу без ручки для Росії. І якщо вона в минулому році намагалася приєднати її до об'єднаної енергосистеми Росії і вела роботу через подстанцію Джанкой, через Крим спочатку був план, а потім через Мелітополь, Молочанськ і таке інше до Запорозької теплової електростанції. Але зараз вони мають план приєднати такі, але не для виробництва електроенергії, а для того, щоб мати додатковий інструмент шантажу. Тобто вони протягнули лінію електропередач від російської енергосистеми з Краснодарський край, Мелітополь, Молочанськ, і вони хочуть приєднати її до Запорозької теплової відкритого розподільчого пристрою. Потім перебити лінію Запорозька теплова феросплавна і ЗАЕС Дніпро, що приєднують ЗАЕС до об'єднаної енергосистеми України, і мати ще додатковий інструмент, щоб шантажувати перебоями для постачання електроенергії для внутрішніх потреб. Оце моя точка зору. Те, що міни вибухали і раніше було відомо, зокрема, відомий випадок, коли дванадцятого квітня біля машинного залу чотири, енергоблока чотири, випадкове детонування було міни. Спочатку експерти МАГАТЕ написали, що це за периметром, потім вони написали, що проводиться розслідування, хоча, хоча відомо, що внаслідок вибуху пошкоджені вікна в машинному залі номер чотири було. Тому вони не, не мають змоги вільно пересуватися майданчиком, експерти МАГАТЕ, вони вже кілька тижнів намагаються отримати дозвіл оглянути дахи на яких є чи снайперські позиції, чи вогневі позиції обладнані, вони не мають такого доступу. Вони з першого березня намагалися мати доступ до відкритого розподільчого устрою Запорозької теплові. І тільки після візиту Гроссі останнього на ЗАЕС це росіяни дозволили. Тому це єдиний зараз інструмент шантажу ЗАЕС, щоб зупинити контрнаступ в цьому регіоні.
До речі, пані Оля, скажіть, будь ласка, наскільки пов'язані, от ви згадали Армянськ, ми знаємо, що там є завод «Титан», теж замінований росіянами, наскільки е, Запорізька атомна електростанція є пов'язаною з Армянськом сильно, і наскільки пов'язані ці два замінування, як ви вважаєте?
Ну, я вважаю, що після підриву греблі Каховської ГЕС зрозуміло, що Росія, не маючи інших засобів, вона буде йти шляхом техногенних аварій. І тому вони ж, уряд Росії прийняв постанову тридцятого травня про те, що техногенні аварії на окупованих територіях не розслідуються. І через тиждень відбився підрив греблі ГЕС. Тому ЗАЕС, зрозуміло, і Кримський титан як також один із інструментів зупинити контрнаступ в Крим. Це хімічно небезпечне виробництво, є багато небезпечних хімічних речовин, і наслідки підриву ну, можуть бути жахливі для населення, перш за все.
До речі, пані Ольго, військові кажуть, що з військової точки зору абсолютно немає ніяких... Якщо дамбу підриваючи шостого червня в третій ночі, вони мали військову логіку, так, вони хотіли затопити лівий берег, то військового якогось змісту підривати ЗАЕС немає. Тим не менше, як ви вважаєте, чи... Я розумію, що питання е, е, лише можна адресувати росіянам, які там перебувають. Наскільки вони, ви вважаєте, готові здійснити теракт? І як він буде виглядати? Тобто це буде дуже масштабна е, катастрофа, чи вони підірвуть якісь відходи?
Ну, на мою думку, вони готуються до підриву системи охолоджування реакторів, тобто не самого реактора.
Угу.
Тому вони тримають енергоблок чотири зараз в гарячому зупині, тому що дуже швидко можна вивести на мінімально контрольовану потужність, коли починається ланцюгова реакція, та в активній зоні реактору накопичуються небезпечні радіонукліди літучі, наприклад, йод сто тридцять один. Зараз йоду там немає, але коли втрачається охолодження, то До початку важкої аварії з розплавлення активної зони та викидом радіоактивності в повітря на гарячому зупині це менше доби. А на холодному це вісім-десять діб. Тому зрозуміло, що вони можуть йти цим шляхом. З військової точки зору, на мою думку, це має сенс, тому що вони розраховують, що українські військові та інші служби будуть займатися ліквідацією наслідків аварії, евакуації населення та таке інше. Після підриву Каховських ГЕС я не маю сумніву, що вони ну, на все готові йти, оскільки втрачають позиції на фронтах.
Пані Олю, ви знаєте, як виглядає ЗАЕС, що на ній є, де розташовано. Скажіть, будь ласка, теоретично, чи може, чи можуть Збройні сили розглядати варіанти силовим сценарієм деокуповувати Запорізьку атомну електростанцію, чи це є стовідсоткові ризики?
Я не думаю, що є такий план спеціальних операцій. Я думаю, що це буде ну, свого роду котел. Свого роду котел. В сухопутній частині, якщо фронт просунеться вперед в напряму Мелітополю, то окупанти залишаться в котлі.
Угу. Тобто ми можемо просто їх ізолювати і чекати, поки вони звідтам повиходять або їх там повиносять.
Буде зруйнована логістика постачання боєкомплектів і таке інше, продовольство. Та тому я думаю, що це найбільш реальний варіант деокупації ЗАЕС.
Пані Ольго, скажіть, будь ласка, ми постійно говоримо про те, що Гроссі, який переобраний до, до двадцять сьомого року, буде сидіти і сидіти ще очільником МАГАТЕ. Він є в хороших відносинах, непоганих відносинах з Путіним. Загалом, як ви вважаєте і оцінюєте місію МАГАТЕ? Ми розуміємо, що вони більш не можуть робити, ніж спостерігати, так? Вони не можуть ні на що впливати. На вашу думку, що ще могло би МАГАТЕ робити і чого воно не робить на Запорізькій атомній електростанції?
Ну, по-перше, Гроссі ще не вибраний. Його рекомендували до керуючих МАГАТЕ навесні цього року, але вибори відбудуться в вересні на Генеральній конференції МАГАТЕ за участю всіх країн-членів МАГАТЕ.
А й, перепрошую, я дивився, казали, ніби його переобрали до двадцять сьомого року, значить, це якась дезінформація.
Ні, це, це тільки рекомендація. Остаточні вибори будуть в вересні.
Зрозуміло.
Бо Рада керуючих складається з п'ятдесяти держав, членів представників, а членів МАГАТЕ під двісті, двісті держав.
Угу.
Це по-перше. По-друге, На мою думку, МАГАТЕ, ну це має працювати українська сторона, повинна було б обмежити в правах і привілеях Росії в участі в цій організації. Наприклад, призупинити членство в Раді керуючих МАГАТЕ, усунути Чудакова, який зам Гроссі і очолює департамент ключовий з ядерної енергії в секретаріаті МАГАТЕ, обмежити кількість працівників секретаріату МАГАТЕ із громадян Росії і таке інше. Но це, на мою думку, більше має займатися Міністерство закордонних справ України та наше представництво в міжнародних організаціях у Відні. Що стосується місії МАГАТЕ, так, вони тільки фіксують. І фіксують вони, ну це добре для інформування е, світової громадськості, але впливати вони на технічне рішення не можуть, це ясно. Вони ризикують життям зараз, бо перетинають лінію фронту е, при ротаціях. І е, що характерно, ми узгоджуємо персональний склад кожної місії, тому що в світі не визнано, що ЗАЕС Росії належить, а ЗАЕС українська, і тому має працювати за українськими законами в сфері використання ядерної енергії. Але я читаю російські ЗМІ і бачу інформатаку на членкиню місії МАГАТЕ, експертку з Австралії. Вона колишня військова, і вона вже була дві ротації на ЗАЕС. І це агресивна інформаційна кампанія в російській ЗМІ проти неї. А чому? Тому що вона е, була військова, артилеристка.
Угу.
І е, те, що МАГАТЕ включило її до складу місії, е, це можна пояснити тим, що нові п'ять принципів, що висунув на Раді безпеки ООН Гроссі, вони більш стосуються функціоналу ОБСЄ. І, наприклад, щоб там вимога, щоб не стріляли від ЗАЕС, ЗАЕС не обстрілювали, наявність важкої техніки на майданчику, щоб вона не перетворювалась ЗАЕС в військову базу, таке інше. Оскільки експерти МАГАТЕ, що раніше були, бо вони чи з обліку та контролю ядерних матеріалів, чи з технологічної безпеки, чи з фізичної безпеки, але військових експертів в них немає. Але ця жінка, вона поєднує знання ядерної фізики, бо вона магістр, закінчила університет в Пенсильванії в Сполучених Штатах, і військовий досвід. Тому росіяни, вони особливо з остервенінням, як по-русски можна сказати, так, вони ведуть інформаційну боротьбу проти неї. І вона може фіксувати, розуміє, як колишній артилеріст, звідкіля прихіди та прильоти. Тому оце така ситуація. Я в санкції проти Росатом також дуже кволо приймаються на міжнародному рівні. І це пов'язано з монополізмом в деяких сферах на етапах життєвого циклу окремих. Але я вважаю, що недостатньо зусиль з боку України, перш за все. І це має бути і парламентська дипломатія, і дипломатія професійна на рівні Міністерства закордонних справ. Зокрема, я бачу, що нотами, нотами Росія завалює МАГАТЕ. А ми в цьому напряму, чи є ноти вербальні, коли вони не розповсюджуються у вигляді інформаційних циркулярів через держав-членів МАГАТЕ. Оце останній випадок, я знаю своїх джерел, щодо невиконання Росією вимог ліцензії, щодо холодного зупину четвертого енергоблоку. Ця нота була вербальна, тобто вона тільки для Гроссі і його патронатної служби. Але, на мою думку, вона мала б бути публічною. І ноти це треба писати по дві-три штуки на тиждень. Але ем зе ес, я розумію, що вони не можуть ініціативу виявляти, тому що є профільні організації. Перш за все, це НАЕК «Енергоатом» має звернутися, і Державна інспекція ядерного регулювання до МАГАТЕ з відповідними текстами, офіційними листами, тобто до ем зе ес. Тому я вважаю, що ми програємо інформаційну війну навколо ЗАЕС зараз, на жаль. Росія має багато агентів впливу в, в, у всіх міжнародних організаціях МАГАТЕ. Вона активно працює з закордонними ЗМІ, а ми програємо.
Ну, можливо, інформаційній грі ми і поступаємось, пані е, Ольго, але на полі бою ми зробимо зворотнє, і хай там що, а все, що може Росія, це в інформаційному полі, викидаючи мільярди, тероризувати е, різні агенції, повідомляти неправду. Я вам дякую за те, що ви знайшли час розповісти фахово, що відбувається на Запорізькій атомній електростанції, чого нам очікувати і як буде розвиватися подія навколо неї. І мене дуже, знаєте, порадило те, що ми, ви кажете, що ми можемо, Збройні Сили України таки можуть оточити ЗАЕС і просто змусити росіян вийти з нашої Запорізької атомної електростанції. Дякую вам. З нами була Ольга Кошарна, незалежний експерт з ядерної енергетики та ядерної безпеки.